На Запоріжжі одна людина поранена внаслідок російських обстрілів. За даними обласної військової адміністрації, окупанти завдали триста вісімдесят шість ударів по тридцяти п'яти населених пунктах Запорізької області. Атакували росіяни дронами, накривали вогнем із артилерії. Зафіксовано дев'ятнадцять авіаударів. І більше про оперативну ситуацію на Запоріжжі і загалом про ліквідацію ворожих ударів розпитаю Івана Федорова, начальника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Розкажіть, яка на цей час оперативна ситуація в області, по яких населених пунктах росіяни ведуть вогонь?
Здебільшого ворог атакує саме прифронтові населені пункти. З трьохсот вісімдесяти ударів, які він здійснив за останню добу, дев'яносто п'ять відсотків це саме прифронтові населені пункти. А саме Степногірськ, Оріхів, околиці Гуляйполя – це саме ті місця, які ворог атакує найчастіше. Також, на жаль, не лишається без втрат. Ворог поранив вночі одного пенсіонера. В цілому на території наших лікарень наразі перебуває двадцять шість цивільних людей, які постраждали від масованих ворожих обстрілів. Що найскладніше, це те, що наймолодшому пацієнту нашої лікарні, який постраждав від масованих обстрілів, лише п'ять років. За останню добу ворог зруйнував шістдесят сім цивільних будинків. Саме стільки заяв ми отримали від наших цивільних мешканців.
Пане Іване, розкажіть, з якої зброї росіяни регулярно обстрілюють мирні населені пункти? Чи нарощують вони застосування дронів? Чи змінилась ситуація після того, як їхні старлінки компанія SpaceX заблокувала?
Що стосується зброї, то приблизно шістдесят відсотків це саме F P V-дрони, які ворог використовує а, сьогодні в своєму арсеналі. А потім це вже буде артилерія, потім вже будуть каби, які також ворог масово застосовує, але більш ніж шістдесят відсотків це все ж таки дрони. Що стосується ворожої реакції на старлінки, звичайно, це внесло і дестабілізуючий, і демотивуючий фактор в вороже військо. Але чи став він менше використовувати, то ні, менше на сьогоднішній день не став. Але точно свої результати це дало, це велика допомога Збройним силам України, те, що ворога значно гірше почали працювати стріми.
Під прицілом росіян енергетичні об'єкти по всій Україні. У якому режимі подають опалення, воду, електрику у Запорізькій області?
А майже дев'яносто населених пунктів, це безпосередньо прифронтові села, селища та міста, вони наразі без комунальних послуг. Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ, а туди не електропостачання, не вода, не газопостачання не пе-, не подається через постійні бойові дії. Що стосується обласного центру, безпосередньо міста Запоріжжя та а, всіх населених пунктів Запорізького району, то тут все стабільно. Електрика подається по графікам, а, для населення це три черги, а, теплопостачання в повній мірі забезпечено, газопостачання в повній мірі, а, забезпечено. А, звичайно, ворог намагається всіляко обстрілювати саме наші енергетичні об'єкти, але дякуючи роботі всіх комунальників, енергетиків, то, а, час на полагодження обладнання після ворожих обстрілів це, а, до шести годин. Тому, а, наразі мешканці обласного центру безпосередньо не відчувають на собі перебої з опаленням.
І удари по енергетиці стають додатковим тягарем для підприємців, саме середній і малий бізнес, їхні податки, яку частку становлять в обласному бюджеті?
А, дійсно, а, це становить приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків від обласного бюджету, зведеного, а, бюджету всіх областей, але, звичайно, наша мета – допомогти всіляко підприємців. Саме тому на території міста Запоріжжя введена пільгова орендна, а, ставка, саме нульова орендна ставка для всіх підприємств на місцеві податки, оренда на землю, нерухомість. І, е, наразі ми закінчимо оформлення всіх необхідних документів, щоб до двадцятого лютого з усіма підписати додаткові угоди, і підприємства, і підприємці не платили місцеві податки в цьому році. Також, е, наразі є програми уряду, які допомагають пільгово кредитувати безпосередньо енергетику, енергетичне обладнання, і ця програма також вона працює. Є місцева програма, яка, е, допомагає купляти генератори, і ми надаємо приблизно п'ятдесят відсотків співфінансування для придбання генераторів у вигляді гранту. Тож ми розуміємо, що сьогодні підприємства просто виживають на прифронтових територіях, тому намагаємося їх всіляко підтримати.
І щодо допомоги військовим, що передаєте, на що ставку робите, так би мовити?
Це наш пріоритет – допомога військовим. І сьогодні основна потреба військових – це дрони на оптоволокні, це мавіки і це логістика. Це автівки абсолютно різного виду, починаючи від, а, квадроциклів, закінчуючи, а, бусами. Тому, а, то є пріоритет, і саме на це, а, як один із напрямків, обласний оборонний фонд буде направляти приблизно три з половиною мільярди гривень у дві тисячі двадцять шостому році.
Пане Іване, і щодо медичного забезпечення мирних жителів, чи виникають у вас проблеми з закупкою ліків, а також щодо лікарень, їхньої роботи?
Повноцінно всі лікарні на сьогоднішній день функціонують на території Запорізької області, приймають цивільних людей. Це не є проблема для нас. Буквально декілька тижнів тому після реконструкції була введена в роботу одна з найбільших міських лікарень на трохи більше ніж двісті ліжок, то сьогодні тут і ведеться стала робота. Що стосується забезпечення ліками, то тут також на сьогоднішній день повноцінно забезпечено все для потреб наших мешканців.
Пане Іване, я дякую, що знайшли час для спілкування з нами.
Дякую.
Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.